Один із найбільших та найпрестижніших вишів України, університет Шевченка в Києві, рахує збитки після новорічної російської атаки. Цього разу обстріляли е, аж тринадцять споруд студентського кампусу на В Д Н Г. Вони, до речі, прикрили собою житлові будинки, розташовані навколо. На щастя, в корпусах не було людей і ніхто не постраждав. У жовтні атака на червоний та жовтий корпуси університету, розташовані в центрі Києва, завдала збитки на дев'яносто мільйонів гривень. Цього разу грошей знадобиться значно більше, тож університет звертається до науковців, партнерів, меценатів по допомогу. Я, як колишня випускниця університету Шевченка, підтримую цей заклик і прошу доєднатися і допомогти відновити корпуси вишу, який дав дорогу в життя мільйонам українців та іноземців. Як це можна зробити, розкаже Оксана Михайлова.
Перша гра буде Кубок незламності.
Всі вікна вилетіли, а кубок навіть не впав. Викладачка визирає з вікна розтрощеного спортивного корпусу. Українці таки незламні. Уже вчетверте університет Шевченка, це і мій рідний університет, потерпає від російських атак. Перших дві були ще на початку повномасштабного вторгнення. І от найстрашніші – десятого жовтня та тридцять першого грудня. Під час останнього обстрілу фактично кожна будівля на виставковому кампусі постраждала. Ракета класу «Повітря-Земля» впала на спортивний майданчик між корпусами. Вибухова хвиля винесла вікна та рами в більшості будівель. На щастя, в обідній час у переддень Нового року тут було вже нелюдно. Залишався техперсонал. Всі цілі.
Що найперше зробили, це зробили перевірку людей, бо тут на зміні і служба охорони, і сантехніки, електрики, ті, хто заступала чергова зміна, це понад сто п'ятдесят осіб. І всі вони цілі, не ушкоджені, не вражені. Звісно, є шок, є стресова ситуація, але е, вони цілі. Це найголовніше.
Росія цілила в українське майбутнє та інтелект, але все дарма. Ця молодь тут із дня обстрілу, як мурахи. Це найменше, що можуть зробити для рідного вишу у війну.
З різних факультетів, з різних інститутів допомагають, зібралися тут і викладачі, і аспіранти, і студенти, і перший курс навіть є.
Ксенія випустилася ще в дві тисячі шістнадцятому, але теж сьогодні тут.
Для кожного шевченківця і не тільки шевченківця, це справді, ну, обов'язок допомогти.
Загалом пошкоджені понад тринадцять споруд вишу. Найбільше постраждали Інститут біології та медицини та спортивний комплекс. У ньому викладає і Тетяна Кочергіна, дворазова олімпійська чемпіонка.
Я навіть не дивлюся туди, тому що хочу запам'ятати, який він був. Я не знаю, це, мабуть, природа не создала таку ще тварину якусь, як руська людина.
Саме в цих корпусах щороку готують команду з математики до міжнародних олімпіад. Сьогодні тренер цієї команди, професор Рубльов, у рукавичках із відром.
Саме наші програмісти, наші математики, фізики, дослідники, саме вони є прямими їх конкурентами. Тому саме і напади рос, е, оцих російської країни саме за те, щоб Знищити наш інтелектуальний потенціал, але їм цього точно не вдасться.
Залатати все швидко не вийде, стільки скла і таких розмірів не знайти, поки все забивають фанерою та плівкою.
Нам сьогодні, наприклад, для психологів з Чернівців передавали потягом е, понад десяток рулонів плівки, матеріали для того, щоб робити. Це ота синергія, яку ніколи росіянам не здолати, тому що е, ну, українці незламні.
Університет Шевченка закінчили багато відомих українців, серед них і нобелівська лауреатка миру Олександра Матвійчук. Її організація фіксує воєнні злочини Росії, щоб домогтися покарання для агресора. І їй теж болить атака на університет.
Тут, мені виглядає, дуже правильно було би вступитися міжнародній науковій спільноті. Університет Тараса Шевченка має багато партнерів серед університетів різних країн світу. Було правильно, щоб зараз вони прийшли на допомогу.
На майже сто мільйонів завдала шкоди Росія, коли розтрощила червоний та жовтий корпуси десятого жовтня. Тоді відновитися допомогли партнери з Туреччини. Остання атака вартуватиме в рази більше, тож університет закликав усіх небайдужих, а також партнерів та меценатів допомогти. Але долучитися до відбудови вишу може кожен – випускник чи просто небайдужий. Для цього потрібно просто перейти за ку ар кодом, який бачите на екрані. Адже шевченківці, як і всі українці, незламні. Оксана Михайлова та Ігор Шатайло. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.